Я політичний оглядач громадського Максим Каменєв.
А мене звати Сергій Захарченко, я журналіст відділу культури.
А це Володимир Зеленський, комік і кандидат у президенти України. За 2 місяці до виборів він перший у президентських рейтингах.
За рахунок чого Зеленський отримав таку популярність? Інтерв'ю громадському він не дає, тому щоб зрозуміти його феномен, ми підемо на його фільм «Я, ти, він, вона»
Подивимось серіал «Слуга народу».
та навіть поїдемо в Житомир на концерт вечірнього кварталу. Ми приїхали в один із торгових центрів для того, аби подивитися на кіно, яке знімав і, мабуть, і придумав Володимир Зеленський.
А, да, в Києві. Та, знімав, режисував, нібито.
Студія грав головну роль.
Да. І ми вирішили подивитись, що ж він зняв і як він це зіграв. І може там є якісь натяки про його президентство, про...
Хіба це борщ? Добре, що в холодильнику є яйця.
Добре, що в цьому домі хоч у когось є яйця.
Вона непогана. У Лізі є молодші брат і сестра.
Я добровільно той гадюшник не полізу.
Насправді, я думав, що буде гірше.
Я теж. Ну, по класиці комедії романтичної.
По класіки комедії, да.
У мене два питання насправді. В принципі, нафіг він йде на вибори? Це така країна, ну, в ній вроді прикольно жити. Люди можуть втратити роботу і, в принципі, нічого страшного. Вони не, ну, понятно, що це по законам жанру вони не унивають, тим не менше, ну, типа, а що змінювати в цій країні? І так же неплохо. Друга позиція, яка в мене, знаю, як президент наш Петро Олексійович, перша, друга позиція, третя позиція. Коротше, друга річ, це, ну, він реально за легалайз.
Кажу, <laughs> що тебе розвели? Фігня косяк.
Це єдина його така політична штука, яку я побачив в цьому фільмі. Ну, типа, знаєш, він нічого поганого, принаймні, не бачить в тому, щоб покурити травку.
Трішки більше місяця в прокаті.
Угу.
Ні, менше ніж місяць у прокаті.
Ага.
І вже він зібрав більше 60 мільйонів гривень. Це дуже багато.
Це багато чи мало?
Це дуже багато.
Чого він такий популярний? От в чому?
Фільм?
Ні, ну взагалі Зеленський і квартал 95.
Зеленський?
В чому прикол?
Я думаю, що вони дуже давно займаються цією справою. Не одне, якби, покоління виросло на них.
Ага.
Ну, я просто пам'ятаю себе там 10-річним хлопчиком, вони вже були в телевізорі, вони вже жартували на якісь політичні теми. І час, коли там не було інтернету, багато людей дивилися їх. І вони дуже вдало залучають якісь популярні обличчя. От навіть на прикладі цього фільму, адже
Ага.
Ну, слухай, мені здається, що реально фільм знімався до того, як він прийняв рішення йти в президент.
Хоч якось може.
Хоча б через те, що якщо б фільм був частиною кампанії, то там би були, як принаймні, зашиті якісь соціальні проблеми. Ну, я тут такого не побачив. Він коли з батьками дружини от до них звертається, оце от такий його, можливо, образ політичний, що я вам рублю правду матку. І от это мужик, дедушка даже обняв. Знайти політику у фільмі майже не вдалося. Тому час дивитись два сезони серіалу «Слуга народу». Там Зеленський грає президента України. Вихід третього сезону запланований на 31 березня, день першого туру президентських виборів.
За сюжетом тут простий вчитель історії України Василь Голобородько починає лаятися про те, що в Україні біда, політики всі брешуть.
Ага. Полаявся в інтернет, полаявся, його учні на відео і виклали на YouTube, і оця його чесна промова про состояние дел в стране, вона, типа, начебто визвала таку відклик такий у населення, що чи громадян, чи українців, значить, що вони його вибрали президентом.
Да. Зняли це. Угу. 8 мільйонів переглядів там говорили.
Поки що Зеленський, його політичний цей короткий досвід, він фактично дублює насправді цей серіал. Тобто, ну, можливо, напевно, в реальному житті це можливо.
Наскільки корелюється образ Василя Голобородька, ось цього персонажа з фільму, із реальним майбутнім політиком Зеленським?
Угу. У нього два таких типу виборця. Перший виборець – це люди молоді до 35 років. І ці люди, вони голосують за Зеленського як просто за успішну людину. А інші – це вже пенсіонери, які дивляться вже безпосередньо серіал «Слуга народу» і так далі, знають його як комік.
Угу.
Але ключове, що в принципі всі виборці, які готові за нього віддати голос, вони в першу чергу голосують проти всіх.
А як тобі взагалі серіал?
В епоху типа Netflix, HBO ми вже звикли до таких, типа, знаєш, пьострих актерів. Тобто, ну, вони персонажі, вони там многослойні. А тут все чітко, чорно-біле. Значить, є гарний президент, поганий прем'єр, є гарний голова служби безпеки, є поганий міністр фінансів. Це зроблено, не то, що я такий надмінний, но такими штампами уявлення про політику, якими живе народ.
В серіалі ось цих друзів грають його справжні друзі, всі актори 95-го кварталу.
Так.
І через те, що це не професійні актори, може через це в них такі дуже пласкі От образи. Важлива штука, яку принесли і HBO, і Netflix, і взагалі ось ця серіальна культура, що після кожної серії глядач повинен бути голодним до наступної серії.
Так.
От повинно бути відчуття, що я повинен там не доспати 2 години, але подивитися, бо мені дуже цікаво, що є.
Да. Типа вовлечение, ну да.
Да. Я не відчув ні одного ось такого гачка, який, да, мене тягнув далі по серіалу.
Гачка, да. Аргумент в пользу цього серіалу, то деякі сцени, вони, в принципі, або відповідають реальним політичним подіям України, або відображають, тобто коли політики реально робили так по тому штампу, який панує в суспільстві, як вони, типа, роблять.
Давай. Давай приклад.
Приклад. Восьма серія, значить, вони мають заповнити квоти президента на посади голови цього двох міністерств, МЗС і Міністерства оборони, а також голову Національного банку СБУ.
Ага.
От вони шукають кандидатів, да?
Угу.
І вони типа перебирають і кажуть: "Боже, хто це, а що, а як, а цей, а чого цей?" І типа, ну уяви, тобі треба вирішити, чи можна призначати людину міністром, глядячи виключно на її якийсь профайл. Я згадав, знаєш, що це було після перемоги Революції Гідності, формування першого уряду Яценюка.
Угу.
І я пам'ятаю, що ми стояли з депутатами, курили біля Верховної Ради. І підходить Яценюк Арсеній, в нього в руках такі картки, ну, типа, теж профайли, знаєш, особиста справа. І він каже: "Хлопці, хтось знає Леоніда Костюченка?" Ми такі: "Ні, ну, типа, а що таке?" Каже: "Та блін, мені треба призначити міністра інфраструктури, і мені віддали картку, я не знаю цієї людини, може, хтось знає щось про неї. Вона нормальна взагалі? Ну, може керувати чи ні?" Це реальна історія. Це ставлення до влади, що я типа хочу влади, але не буду, але потім вирішу, що я буду робити з цією владою.
Угу.
Розумієш? Оце проблема. І це, в принципі, нормально вловлено цим серіалом. Що, ну, приходить, блін, да тут авгієві конюшні, з чого начать? Ні, ти маєш вже знати, з чого ти починаєш. Це дуже спрощене, дуже-дуже таке і сприйняття політичної реальності в Україні. Дуже.
Що серіал, що ось той фільм "Я, ти, він, вона", на який ми ходили в кінотеатр, це такий типовий приклад масового продукту, який буде подобатися багатьом.
Угу.
Тут от всі якісь різкі більш-менш кути, вони загладжені, все дуже так мило зроблено, все красивенько і все розраховано на те, що це має сподобатися глядачеві.
Угу.
І ну, що касові збори фільму говорять про те, що багатьом людям це подобається, що кількість переглядів от тільки на Ютубі говорить про те, що ну, таки да, вони от влучили.
Угу. Пора взрослеть.
Юра?
Квитки на київський концерт кварталу були для нас занадто дорогі. Дешевші знайшли аж у Житомирі. Саме туди і поїхали.
Ми в Житомирі, в центрі. Хочу зрозуміти, що це таке, як вони шуткують, про що вони шуткують, і хто ці люди, які ходять на ці концерти. Він політик чи він комік? Хто він для вас?
Ну, для мене я вважаю, що він може бути і гарним політиком.
Чому?
Ну, нас уже все заставляли плакати, хай хоч посмішать.
Політиком треба становитися, а не з шоу і в політику.
Думаєте, він буде? Так. Ну, є така думка, що от люди, які ходять, які шанують його творчість, вони за нього і проголосують. Чи це так? Чи це все-таки різне?
Можливо, фанати проголосують, розумні люди ні.
А ви за нього будете голосувати?
Ну, що можна, звісно. Ну, можна подумати.
Угу.
Він простий просто із-за цього, якби я думаю, що він такий, як ми, от.
Угу.
І все, якби він не участвував в цій сфері, як сказати.
Зрозуміло.
Я пришла просто посмотреть концерт, получить удовольствие.
А як Зеленський як політик вам?
Ничего пока сказать не могу, без комментариев в этом отношении.
Спасибо. А ви будете за нього голосувати?
Ну, я поки думаю, ну, напевно, так.
Покажи.
Це брендовані шкарпетки із написом «Ідіть у сраку».
Чесно кажучи, нам дуже приємно сьогодні бути у вас в гостях. Спасибо.
Макс, головне наше питання і проблема, за якою ми їхали сюди в Житомир, це було подивитися на коміка Зеленського, який дає концерти під час передвиборчої кампанії. Наскільки він розділяє себе як коміка і як президента? От два образи.
Два образи, да, типа? Ну дивись, я тут не побачив кандидата в президенти. Це реально був концерт коміка Зеленського і взагалі вечірнього кварталу. Це був просто комедійний концерт, на якому було політики, я так розумію, стільки само, як і раніше. Да, і це реально, це єдиний кандидат за зустріч, за те, щоб подивитись, на якого люди реально платять гроші. І він далі залишається коміком і не намагається бути політиком. Вже трохи знаємо, що він пропонує, але тут цього не було. І так, знаєш, ніде.
Ні тут, ні в фільмі.
От ніде немає політика поки що. Є поки що тільки комік Зеленський. Все. Якщо його виберуть, то країна реально отримає кота в мішке. Присутності політика Володимира Зеленського у творчості коміка Володимира Зеленського ми не виявили, тож будемо шукати його в іншому місці.